Вже цими вихідними, а саме 12 листопада, у всьому світі відзначатимуть Всесвітній день боротьби з пневмонією. За даними ВООЗ, пневмонія є причиною близько 15% смертей дітлахів віком до 5 років. Щохвилини від запалення легень помирає два малюки у світі. Лікарі зазначають, пневмонія – захворювання досить серйозне. Якщо вчасно не розпочати лікування, наслідки можуть бути летальними.
Актуальність цієї проблеми останнім часом зросла, бо люди нехтують своїм здоров'ям, і коли вони вже на одрі смерті, вони не хочуть ніхто помирати. Зразу можна вилікувати на перших етапах, не на останніх, коли вони до нас приходять, не через тиждень, не через місяць, а коли ще є резерв в організмі, коли організм бореться.
Головні збудники пневмонії – бактерії, віруси, грибки та деякі найпростіші мікроорганізми. Зокрема, розвиток бактеріальної пневмонії у дітей найчастіше зумовлюють пневмококи та гемофільна паличка типу Б. А найпоширеніша причина вірусної пневмонії – респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція.
Зараз клініка пневмонії показує, що вона різноманітна. Іноді людина не може знати, що у нього пневмонія. Просто ломота, недомагання, сонливість, втрата працездатності. Іноді це тільки температура, іноді це сухий кашель.
Симптоми вірусної та бактеріальної пневмонії загалом подібні. Однак у хворого на вірусну пневмонію може проявлятися більша кількість різноманітних ознак.
Особливо, коли настав у нас ковід. Ми вперше стикнулися з тим, що як лікувати. Все ж таки не завжди антибіотики, але вони потрібні. Стикнулися з тим, що люди вже пропили антибіотики. І коли ми призначаємо антибіотики, організм чинить опір, бо є алергічні стани, коли люди не противопоказані група антибіотиків, є непереносимість якісь груп антибіотиків, і іноді це резистентність.
Лікарка зазначила, перші симптоми пневмонії у дітей батьки часто можуть списати на неслухняність та погану поведінку дитини.
Зволікання ігор якийсь, або плаксивість, або відмова від їжі. Матір або батько такі симптоми помічає, іноді це що це неслухняна дитина. Але це перші симптоматики якогось захворювання, чи сезонного, чи пневмонії.
Інколи хворим грудним дітям важко пити або ковтати їжу, у них знижується температура тіла, з'являються судоми, дехто може навіть знепритомніти. Лікувати пневмонію самостійно вкрай небезпечно. Якщо у вас з'явилися симптоми або підозра на пневмонію, негайно зверніться до лікаря.
Ніякого самолікування не може бути. Але наші люди, їм все скорене, Все дозволене, і вони цим користуються. Вони самі призначають собі такі ліки, коли іноді вперше чуєш.
Зазвичай пероральні антибіотики, відпочинок, прості анальгетики та споживання великої кількості рідини є достатнім для повного одужання. Проте хворі із додатковими медичними ускладненнями, літні люди або пацієнти із значно утрудненим диханням можуть потребувати інтенсивнішого лікування. Тож бережіть себе та будьте здорові.